Навіть серед віруючих в Бога людей є не тільки диваки і фанати певної обмеженої релігії чи конфесії, а просто дурні, які нав'язують своє поняття і розуміння Бога іншим. А хіба хтось із людей насправді може пізнати досконалого, необмеженого нічим і безмежного по суті Бога? А справжній Бог – це пропаганда життя, а не смерті. Пропаганда добра і любові, а не зла і ненависті. Хто так не робить і не хоче зрозуміти справжнього Бога, то кого він комусь принесе? Окрім свого обмеженого бачення, він принесе і свої гріховні бачення Бога. Ось головна проблема кожної справді Божої людини.